Вітаю всіх! Сьогодні 29 листопада. Панують енергії понадмірності, занадто багато вогняних стихій, які можуть спричинити у певній мірі агресивність, яка навіть може межувати із такими, ну, дуже неприємними подіями. Тому будемо убезпечувати себе і звертаємося за допомогою до ангелів. Давайте візьмемо поради від ангелів на сьогодні, 29 листопада 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, вам підказочка. П'ятірка пентаклів говорить про те, що, можливо, ви знаходитесь у якомусь кризовому стані. Можливо, щось там ви якісь будете проходити консультації медичні, а також, можливо, якась у вас є наразі фінансова криза. Та криза також може бути і у родині. Тому благорозумно розпоряджуйтеся своїми ресурсами, своїми фінансами. І якщо є у вас проблеми із здоров'ям, то тримайте це на контролі, не пускайте що на все, щоб ішло своєю чергою, тому що вам потрібно вживати певні заходи. Виходьте з цієї кризи, тому що жодна криза не закінчується, якщо ви не прикладете зусиль. Ну, для першого варіанта були такі поради. Другий варіант вам поради. Імператор, зверніть увагу, для тих, хто працює або, можливо, сам є керівником, можливо, у вас виникнуть якісь робочі питання, які доведеться вам вирішувати. Можливо, до вас керівництво буде ставитися з таким занадто підвищеною зацікавленістю. Також, можливо, будуть у вас якісь питання виникати із людьми, що носять форму, формений одяг, тож будьте дуже уважні до цих питань, перевіряйте всю документацію, яку ви опрацьовуєте. Якщо виникають питання, не бажано йти на конфлікт, краще знаходьте компроміси, шукайте якісь варіанти рішення ваших питань, тому що, ну, для свого ж убезпечення. Будете такі більш м'які, то все у вас, можливо, і складеться так, як ви того бажаєте. Головне, проявляйте свою мудрість і хитрість, можливо, де у чому. Якщо хто не працює, то будьте уважні до людей, які мають владу певну, і якщо ви хотіли оформити або підписати якісь папери у державних установах, то навряд чи у вас це вдасться, а тому не розходуйте свої ресурси і не витрачайте даремно силу. Бережіть себе. Це був другий варіант. Третій варіант.
Місяць перевернутий. Для вас порада така: виходьте із того стану, де ви самі не розумієте, що вам потрібно робити. Можливо, наразі у вас склалися якісь такі туманні, незрозумілі обставини, які вам не дають розуміння, в який бік вам рухатися. Також, можливо, якісь там підводні камні, таємниці якісь вам будуть заважати, і вам потрібно ці питання вирішувати у гармонійному стані, привести себе, свої емоції у такий стан, коли ви зможете розумно приймати рішення. Тож на цей день не поспішайте, є можливість, залишайтесь вдома і менше спілкуйтеся з оточуючими. Це був третій варіант. Тож бажаю вам спокійної п'ятниці.